Всім привіт! Ось знову в нас Королева мрій три. Тепер вже ви зможете оглянути, як прикраса лягає на тілі. Вона просто неймовірна, цікава, гарна, височенька, ну, дуже прекрасна. Якщо ви маєте бажання придбати готову прикрасу, то в описі під відео є посилання на сторіночку до пані Олени Глущенко. Вона неймовірна майстриня, дуже швидко все робить, навіть можете замовити свої відтіночки, якщо вам припала, приглянулася до душі ось така красунечка. Ну а якщо ви вмієте виготовляти прикраси самостійно, то ви можете замовити схемочку у мене. В описі під відео буде ссилочка на мій фейсбук, де ви зможете мені написати в месенджер, або на Viber. Номер Viber буде вказаний. Це для тих, у кого немає Фейсбука. Ну, красунечка просто неймовірна. А від вас коментар, подобається вам моя прикраса чи ні. Мені це дуже-дуже важливо.